Всім привіт! І сьогодні, як ви бачите, буду продовжувати грати в гру в бункер, да. Ви що в мене все фіолетове?
Щось
Я десь довго не заходив, і в мене все фіолетове.
не знаю.
О, диван. Ось такий ось в мене диван. Ось такий диван підійде. Якраз тут поки так буде стояти. А от унітаз куди? О, давайте кудись розмістимо його. У нас пусте місце. О, унітаз. Іди зі мною, унітаз. Отут. А міг мікро для теж, і що?
Мікроволновку забрати.
А там є ще?
Є, я питаю забрати її.
Не забрати, а забрати!
Забрати.
Куди цю душову кабіну? А, можу її викинути просто. До речі, да, може викинути.
Майже ніч.
У мене кімната. О, у мене кімната відкрилась, чи що? Що все уже в тебе?
Ніч.
Ти забрав мікроволновку?
Забрати.
Мені все поставити, мені немає місця. Так. А ній навіть нічого горіти. Ось, ось так хай буде в мене. Ну, нормальний бункер. Будемо ще виживати в ньому. Хай пом'явкає цей телевізор.
Зараз я теж включу. У мене 14 бункер.
У мене шостий.
Ми далеко.
Ладно, давай потім. Зараз вже ранок буде. Щось там в мене так це. Краще би ця кімната ще відчинилась. І ось це. І диван ось такий великий. Дуже мало місця для нього.
А, я зараз к тобі прийду. Якщо положи.
Зараз ранок буде, не треба. Я тобі казав, не треба, в тебе монстр з'їв.
Нічого страшного.
Відповідь. Алло? О, ранок. Нагадую, ще пару частин і все з цією ігрою, мабуть. О, тут ще щось додали, і тоді не все. Їжа зараз прилетить. Їжа прилетить. А! Де їжа? О, давай. Open 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Усе. Я підбираю все. Дайте мені усе теж. Капу капучино асасину. Став! Не! Я хочу собі гамбургер. Усе.
Це ще треба. А ти
Це що це таке між штуки такі? О, мені дещо треба. А що це такі за холодильники? Там їжа була колись. Що це таке?
О, мусор. Збираємо. Що ти там робиш?
А що це за кімната така? А що це за кімната?
Не знаю.
О, мені ця полочка потрібна. Можу до себе її забрати. І мікроволновка. Я можу її, до речі, до себе забрати.
А я забираю.
Не говори, що. Ну що в мене таке? Зараз підійду на вулицю і все заберу. Щоб після мене ніхто не підібрав. А де вся моя їжа? Е? А, ось вона. Ага. О, куди мені її можна поставити? А, ось сюди ще можна. У мене тут ще місце є.
А де мікроволновку хочу собі поставити? Давайте поп'ємо. Ого. Все у нас у мене максимум все. О, зараз буде сирена. Да? Зараз тривога вже буде. О, треба вмерти. Все.
Ну, я дев'ятого тільки доступ дійшов. Зараз.
Я тобі двері відчинив. Швидко.
Бачу.
Іди. Ось я. Швидко. Що в мене двері?
А що ти?
А тобі дзвоню. Ось ванна. Помитися хочеш?
Да. Закрий взгляды.
Закрийся.
Не підглядуй. Не можу закрити.
Я зараз почекаю. Я закриюсь. Закрийся сам.
Ну,
Ти не вмієш, ти не що. Значить, не буду, я відвернуся. Я посиджу, поки почекаю тебе. Хто там мені дзвонить? Зомбі? А, ні, зомбі, треба не відчиняти.
відчиняй.
Нащо?
Відчиняй якісь.
Не знаю. Нащо мені той чел? О, давай полежимо. Унітаз он там он є. Хочеш покакать, іди туди. Ого. Я полежу. Міша, я миюсь, не підглядай. О, зараз ранок буде, да?
Ні, і ще довго ранок.
Да. Це полочка це моя. Можна на стільці посидіти. Да хто там дзвонить? Хто?
Ти не вбився, то
Дай мені похавать.
Ні, в мене немає.
В смысле немає? А що це за?
У мене Один хавчик.
В тебе такий ось сніговик, покажи його. О, це твої. Це хто такий?
Я зараз перевдягнувся на щось смішне.
Ах, ну що ж, любі друзі, на сьогодні все. Ми будемо закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.